Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із найцікавіших парадоксів математики, який допоможе нам зрозуміти природу нескінченності. Уявіть собі готель із нескінченною кількістю номерів. І не просто великий готель, а по-справжньому нескінченний, де номери йдуть від одного, другого, третього і так далі без кінця. Це і є знаменитий готель Гілберта, названий на честь великого німецького математика Давида Гілберта. Зараз ми з вами проведемо кілька уявних експериментів із цим готелем, які на перший погляд здаються абсурдними. Але повірте, саме так математики досліджують властивості нескінченності. Отож, уявімо, що в нашому нескінченному готелі Гілберта немає жодного вільного номера. І от приходить новий гість, який шукає, де б йому переночувати. У звичайному готелі адміністратор просто сказав би «Вибачте, та у нас все зайнято». Проте адміністратор готелю Гілберта був досвідченим математиком, і він знайшов елегантне рішення. Він просить кожного гостя переселитися з номера N у номер N плюс один. Тобто гість із номера один переїжджає до номера два, гість із номера два переїжджає до номера три, гість із номера три до номера чотири і так далі. Гість з номера N у номер N плюс один. І от після всіх цих перестановок номер один стає вільним, і наш гість може туди заселитися. Але чи не здається вам, що це якось дивно? Як же так у повністю заповненому готелі раптом з'явилося вільне місце? Це, власне, і є перший парадокс. У безкінечному наборі, навіть якщо всі місця вже зайняті, завжди можна знайти місце для ще одного елемента. А тепер уявімо ще одну ситуацію. До нашого повністю заповненого готелю під'їжджає автобус із нескінченною кількістю нових гостей. Як розмістити їх усіх? На перший погляд, це здається неможливим, адже у нас вже зайняті всі місця. І навіть якщо ми виконаємо такий самий алгоритм дій, як і в попередній раз, ми звільнимо лише один номер, і цього буде недостатньо, аби поселити всіх гостей. Та не засмучуйтесь, адже наш креативний менеджер має ще одне рішення. Він просить кожного гостя, який вже проживає в готелі, переселитися. Гість із номера один переїжджає до номера два. Гість із номера два переїжджає до номера чотири. Гість із номера три до номера шість. І так далі. Гість із номера N у номер два N.
Що ж виходить? А, таким чином ми звільнили всі непарні номери. Тобто всі гості зараз живуть у парних номерах два, чотири, шість, вісім і так далі. А всі непарні номери, тобто один, три, п'ять, сім і так далі, є вільними. Отож всі нові гості із автобуса можуть зайняти собі ці номери. Перший гість номер один, другий номер три, третій номер п'ять і так далі. І таким чином ми знову заселили всіх нових гостей, не виселяючи жодного із попередніх. А що ж тут відбувається з точки зору математики? Чому взагалі всі ці парадокси можливі? Для того, аби в цьому розібратися, нам потрібно познайомитися із поняттям потужності множини. Потужність множини – це спосіб відповісти на питання, скільки елементів у цій множині. Для звичайних скінченних множин це просто число. Наприклад, у множині яблуко, груша, банан потужність дорівнює три. У множині понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця потужність дорівнює п'яти. Але як же можна порахувати елементи у нескінченній множині? І тут вчені знайшли геніальний підхід. Потрібно всього лише з'єднати елементи множин парами без залишку, і тоді вони вважатимуться рівними. Більш науково це називається встановити взаємно однозначну відповідність. Наприклад, спробуємо порівняти множину всіх натуральних чисел із множиною парних чисел. Отож складаємо пари один і два, два і чотири, три та шість, чотири та вісім і так далі. Ми змогли поєднати кожне натуральне число із відповідним парним за формулою два ен. І не залишилося жодного непарного елемента. Це означає, що ці множини мають однакову кількість елементів. Хоча інтуїтивно здається, що парних чисел має бути вдвічі менше. Всі наші трюки з готелем Гілберта працюють саме тому, що множина номерів кімнат має таку ж потужність, як і множина номерів кімнат плюс ще один гість, чи навіть плюс нескінченна кількість гостей. Ви можете запитати, навіщо нам взагалі думати про такі парадокси? Хіба це не просто якісь математичні ігри? Але насправді природа нескінченності є дуже важливою для багатьох галузей науки. У фізиці, коли ми вивчаємо Всесвіт, то стикаємося із питанням, чи є він нескінченним і якою є природа цієї нескінченності. А в філософії парадокси нескінченності змушують нас переосмислити межі людського пізнання, а також всю реальність. Крім того, парадокс готелю Гільберта демонструє нам те, наскільки наша інтуїція може бути ненадійною, коли справа доходить до нескінченності. І речі, які нам здаються просто неможливими у скінченних множинах, можуть бути дійсно можливими, якщо ми переходимо до нескінченності. Отже, парадокс готелю Гільберта – це не просто цікава головоломка, а глибока концепція, яка допомагає нам зрозуміти природу нескінченності. А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!